На відпочинок до Литви. Сезон літнього оздоровлення за кордоном дітей-учасників бойових дій та загиблих у російсько-українській війні підходить до кінця. Протягом цього літа діти захисників тричі побували в Польщі, також відвідали угорську Ніредьгазу. Завершують оздоровчий рік подорожжю до Литви. 10 дітей уже вирушили з Івано-Франківська до Тракаю. Там на відпочивальників чекають екскурсії, подорожі та розваги. Софія Команіцька та Яна Соломко – доньки учасників бойових дій. Це вже не перша їхня подорож, тож дівчата сподіваються, що і цього разу відпочинок буде вдалим.
Багато емоцій, звісно, за 5 днів. Я думаю, ми знаходимося достатньо, тому що ми точно не будемо сидіти на одному місці, але я думаю, це буде весело. Там дуже красива архітектура, насправді. От ви дивитесь, там дуже гарно.
Думаю, що мені Литва сподобається. Там багато замків, мені таке подобається. Думаю, що буде класно.
13-річний Артур Тимчак родом із Бахмута. Батько Артура – захисник України з 2014 року. Зараз родина проживає в Івано-Франківській громаді. Хлопець сподівається відпочити та набратися сил перед новим навчальним роком.
Від подорожі очікую великих вражень і сильно хочу відпочити цим літом, тому що так і нікуди і не вибрались цього літа.
Мама Артура Тимчака сподівається, у подорожі син бодай на 5 днів переключиться від реалій життя в Україні. Тому радіє, що син зможе відпочити від життя у війні серед неймовірної природи та старовинних будівель.
Ми так подивились, місто 72 озер, то очікуємо, звичайно, якихось вражень, набрали купальників, рушників, <laughs> все як положено, будемо літо будемо проводжати в такому позитивному руслі, бо це, ну, перший його виїзд за, ну, цей рік такий насичений. Ну, вже не такий складний, як минуле, але все одно трошки насичений. Тому очікуємо позитива перед початком навчального року.
Міський голова Руслан Марцінків подякував містам-партнерам за підтримку і сподівається, що вже наступного року діти матимуть можливість подорожувати більшою кількістю країн.
Литва от вперше приймає дітей, надіємося, що буде і далі приймати. Дуже вдячні нашим містам-побратимам, які в такий час, час війни, приймають наших дітей, родин учасників бойових дій, родин загиблих. Надіємося, що це тільки перша така поїздка буде не останньою, і що Литва теж буде приймати наших дітей. Місто Тракай дуже гарне місто, хоч невеличке, але історичне. І діти будуть мати гарні враження і гарний літній відпочинок.
Повернуться відпочивальники із завершальної у цьому році поїздки уже за тиждень. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.